Тема сьогодні ми будемо говорити на тему здоров'я, точніше ми будемо говорити про дітей, про дітей розумних, про дітей більш успішних, про дітей більш талановитих. Ну, принаймні, вчені шляхом тривалих досліджень і тестів довели, первістки в сім'ях мають вищий рівень IQ, схильніші до творчості, мають кращі оцінки в школі і є більш амбітними. З'ясовано також, що попри однакову любов до дітей, батьки інтуїтивно приділяють більше увагу старшим дітям, адже покладають на них неабияку надію реалізувати за їхньою допомогою власні амбіції.
І в нас в гостях психолог Алевтина Шевченко. Пані Алевтина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми будемо зараз якраз про це і говорити. Отже, діти, народжені першими в родині, частіше стають топ-менеджерами, обіймають керівні посади, причому також більше, ніж ті, хто народився другими. Такий результат дослідження фахівців Інституту економіки у Бонні, Німеччина. Це правда? Ну, от, по вашим дослідженням.
Ну, якщо статистика говорить, я ж особисто такої статистики не...
До того ж, німецька статистика, не то, що там якась, а німецька.
Німецька, так.
Ваша практика особисто що каже?
Моя практика, я мати двох дітей, да? Це моя практика теж особиста. Я думаю, що все ж таки жодними біологічними факторами неможливо пояснити це, да? Тобто лишаються психологічні фактори. От говорять, що батьківська любов, але що тільки не називають любов'ю. Я б це сформулювала як інтерес. Що до першої дитини все-таки ресурс оцієї батьківської уваги, ресурс цих очей, які дивляться на дитину з інтересом, що все-таки це, мабуть, головне, що що от робить цю статистику, що до першої дитини більший інтерес.
Угу. Більш відповідально підходить. Ну, це як народження першої дитини, а другої вже так більш розслаблено.
Ну, відповідальність так, ну, відповідальність це так. Ну, а що таке відповідальність? Як? Це те, що ми слідкуємо за дитиною, так? Ну, це як от в повсякденному житті, те, що ми дивимось на неї.
Або дозволяємо бути їй вільною в своєму виборі, так само відповідальність, самостійність.
Ну, самостійність так. Це, ну, самостійність, ми ж не говоримо, що це якісь єдині старша дитина, да? Тобто самостійність це вже коли вона вже, от коли друга дитина народжується, то, мабуть, це теж є тим фактором, який виховує самостійність. Перша стає більш самостійною.
От я б з цим не погодився, тому що от в мене дві доньки, різниця 1,5 роки. Я можу сказати, що молодша, яка менша, навчається відповідно там, ну, в меншій групі і так далі. Але, наприклад, старша знає якусь французьку пісню, і молодша вже завдяки неї також цю інформацію отримує.
За нею тягнеться, ну, так.
За нею тягнеться. І таким чином, ну, в своїй навіть на 1,5 роки молодша, вона вже має ту саму інформацію, яку має старша донька.
Угу.
Тобто, ну, мені здається, що в цьому випадку, навпаки, для молодшої дитини це завжди стимул тягнутися і намагатися довести, що я не гірший.
Так, але це ж доганять, це ж доганять.
Ну, але ж це є той самий стимул, який може зробити успішною людину.
Так, так.
От чи впливає порядок народження дітей на їх характер і, власне, на любов до батьків, ми про це дізнаємось буквально за кілька миттєвостей. Будьте з нами.
В нас в гостях Алевтина Шевченко. Ми говоримо сьогодні на цікаву тему. Нагадаємо, що, значить, німецькі вчені дослідили, що старші діти, тобто первістки, хто перший народився в родині, більш успішніші. Вони стають топ-менеджерами, добиваються, досягають в бізнесі більшого, ніж ті, хто народився другим, третім там, або п'ятим. Ну, це окрема історія в родині. Ось така статистика. І ми намагаємося з'ясувати, це чи так, чи ні.
Ну, статистика – це узагальнення якесь, так? І ясно, що є і виключення, і є і якісь інші тенденції.
От знаєте, я вирішив взяти найбагатша людина у світі, Білл Гейтс. Думаю, зараз подивлюся, чи є в нього старші, наприклад, брати і сестри. В нього є дві сестри, одна з них молодша, дійсно, вона не Білл Гейтс, ну, вона не найбагатша жінка у світі. А от в нього є і старша сестра, яка також не Білл Гейтс.
Теж не Білл Гейтс.
Тобто він, бачите, середня дитина.
Ну, то ще є гендерний фактор.
Ну, знову ж таки, це ж,
Так,
Ну, от ми, власне, на
але все одно.
середня дитина.
рекламу пішли на питання про порядок народження дітей у сім'ї. Наскільки він впливає на, я не знаю, зухвалість дитини, на характер дитини, на розумність дитини, на, в принципі, здатність вчитися, перший, другий чи третій йти в сім'ї. Ну, як це все? Це справді молодші тягнуться за старшими, чи старші, навпаки, вже бачать, що молодші зовсім по-іншому сприймають цей світ і вчаться в них. Ну, наприклад, є така система виховання Монтессорі, де діти різного віку, вони знаходяться в одній групі, вони таким чином вчать один одного дуже багато, так.
Так, різної. Збагачують одне одного, так, збагачують досвід одне одного, так? Ну, дійсно, по-перше, дивіться, статистика по нобелівським лауреатам, це ж за давно-давно якісь минулі роки, так? Це ж вже премія давно існує. І, можливо, що, ну, якось там раніше це було по-іншому, зараз детоцентрична система. Всі зосереджені дуже на дітях, розумієте?
Угу.
Зараз, можливо, ці фактори менше важать, тому що, ну, раніше діти так, десь там народилися, десь вони там, і, можливо, що раніше дійсно порядок народження, він був значним якимось фактором, а зараз, можливо, це вже менше. От, але є такі дослідження, ну от ви кажете Білл Гейтс, от є такі дослідження, що середня дитина, я середня дитина в сім'ї, це найкращий комунікатор.
Наприклад.
Да? А що таке значить в бізнесі?
Між молодшими і старшими. Угу.
Так, бо йому треба і з старшими налагодити стосунки, і з молодшим. Да? І вона вже, ну, в будь-якому разі вона комунікує з різними віковими якимись там категоріями.
Так.
Так? І це теж щось важить, мабуть, в бізнесі. І є різний досвід. Але от що важливо сказати, да, що все ж таки, мабуть, оця статистика, це говорить про те, що найбільший ресурс дитини – це увага батьків і це цікавість батьків до розвитку дитини. От. А появлення молодших братів та сестер, сіблінгів, воно тільки сприяє тому, що дитина, ну, відчуває самостійність. В якийсь момент вона Буває, ну, покинутою, так? Вона це переживає цю травму, да? І вона виходить, якщо вона виходить з цієї травми, а не починає там просто ворожість, ревнощі, оці такі важкі дуже почуття, які з'їдають ресурс. Якщо вона виходить з цього, то вона стає, ну, умовно, Нобелівським лауреатом.
Ну, от, власне, щоб всього цього не було, якщо говорити про поведінку батьків і про методи виховання, якими вони мають бути? Що перше має бути? В нас, наприклад, завжди був графік чергувань усього. З сестрою, у мене є молодша сестра, і у нас завжди був графік. Тобто між нами розподіляли все абсолютно порівну.
По-рівному. Так, це дуже важливо і це правильна тактика, тому що коли відповідальність за одну дитину кладуть на іншу, це неправильна стратегія. Так не можна. Навіть якщо старша дитина допомагає щось там молодшою, так, то вона, нехай вона допомагає батькам.
Угу.
Да? Допоможи мені оцей там щось підгузник, там щось мені, твоїй мамі чи твоєму батькові. Так? Тобто вона допомагає своїм батькам, вона стосунки будує з батьками, а не з молодшим своїм якимось там братом-сестрою.
Сестрою чи братом.
Так? Якщо навіть її залучають там до, і можливо, що залучають сильно, але це ти мені допомагаєш, це ти допомагаєш дорослим. І так вона стає дорослішою, відповідальнішою. Так? Ніколи не слід говорити, що ти відповідаєш за молодшого брата-сестру. Це неправильна стратегія.
Це свою відповідальність перекладати на дитину.
Так, це свою батьківську, по-перше, відповідальність, а по-друге, а молодший що? Він виходить, що він, ну, він там якийсь може не відповідати, але жодним чином не дитина має.
Треба просто німецьким.
За Конституцією батьки відповідають за дитину.
Треба німецьким дослідникам сказати, а ну скажіть, хто крутіший, Віталій Кличко чи Володимир Кличко? А ну скажіть нам, будь ласка, шановні дослідники. І що вони нам скажуть? От скажуть, ні, я нічого не зможу сказати.
Угу. Ну, значить, правильне виховання. І якісь фактори використали ті, що молодший доганяє старшого. Да? Це теж конкуренція якась. Да? Вона теж може бути продуктивною, а може бути руйнуючою абсолютно. Да?
Молодший наздоганяє старшого, тобто є ще посади мерів і в інших містах нашої країни раптом, ну а не раптом, ну подивимось, да, а подивимось.
В Харкові, Дніпрі, Одесі, Львові.
У нас в гостях була психолог Алевтина Шевченко, намагалася розібратись, ну дійсно, з темою непростою, тому що, ну, в кожній родині все-таки по-своєму. Німці кажуть, що є така статистика, що перші діти більш успішні, але, ну, все в наших руках, правильно?
Ну, зрештою, всі абсолютно сходяться на думці в тому, що увага має бути порівну розподілена між дітьми, і стосунки потрібно вам, батьки, зараз до вас звертаюся, будувати із власною дитиною і не змушуйте будувати стосунки між братами і сестрами, вони і так їх
Однаково, так.
Не засуджуйте, якщо діти ревнують, приймайте це спокійно, це нормально.
побутують. Діти надзвичайно комунікабельні.
Згадайте, як дорослі ревнують. Ніщівна буває ревність. І приймайте, що дитина може ревнувати. І, ну,
Любіть своїх дітей і приділяйте їм максимальну увагу. Алевтина Шевченко, психолог, відповідала на наші запитання. Говорили сьогодні про те, хто в сім'ї старший і кращий. Немає таких, усі однакові, всіх люблять. Ну і далі продовжуємо після невеличкої паузи. Що робити, коли батько дитини ухиляється від сплати аліментів і як за 3 дні вирішити це питання?